Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три. У нас п'ятий із семи ремпейджів в Стаунтоні. Гаразд, треба підігрувати вісім тачок із цієї пампушки. Ох, яка бавовна. Правда, звук не записався, як шкода. Ой. Не пощастило трохи. І тобі також не пощастить, бляха-муха. Так. Ось так вам бавовни побільше. Ой, ще одна тачка. Ой, все, зараз буде бавовна. І все, rampage виконаний. п'ятдесят п'ять касариків я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!